Луцьк попрощався із загиблим героєм Богданом Буськом. Волинян підозрюють у переправленні через кордон військовозобов'язаних. Як гектар землі на трасі знайшов власників. Лучанка потрапила на гачок жителя Хмельниччини. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У кафедральному соборі Святої Трійці сьогодні відспівали лучанина Богдана Буська. Його не стало на 38-му році життя. Волинянин боронив нашу державу більш як за 1000 кілометрів від рідної домівки. Сьогодні лучани, рідні та знайомі віддали останню шану герою.
На превеликий жаль, сьогодні вся наша Україна зболена, зранена, облита сльозами материнськими, сльозами батьківськими, сльозами дітей-сиріт.
Богдан Бусько захищав Україну з серпня минулого року, проходив навчання за кордоном і передавав свій набутий досвід побратимам. Навчався Богдан в 25-й школі міста Луцька, був надійним товаришем для своїх однокласників.
Пам'ятаю його хорошим, добрим хлопцем, який завжди підтримував нас як однокласник своїми хорошими поступками. Ось. Ну що, все тільки хороше і світле про нього пам'ятаю. Царство йому небесне. Дякую йому, що він захищав нас.
Найрідніші героя, сестри Тетяна та Леся, разом з братом Володимиром збережуть світлі спогади про нього та пам'ятатимуть мужній вчинок та жертву, на яку він пішов. Сусіди, які знали його з дитинства, прийшли на панахиду поспівчувати та підтримати родину.
Знаю його з дитинства, знаю як вихованого, інтелігентного, розумного, тактичного хлопця. Я ж його останні хвилини, коли він виходив з під'їзду, ще очима зустрілася з ним. Він як попрощався, я вже казала, що так глянув в очі, і вже після того його ніхто вже не бачив, не чув.
Знаю, я його добре знаю, ще з маличку, як його колисочки возив.
Дуже хороший був хлопець, спокійний, чесний, добрий. Він міг би і не піти, в нього мати дуже хвора, але бачите, пішов заради своєї країни, заради батьківщини.
Загинув Богдан 21 лютого на Донеччині в районі населеного пункту Вугледар, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України.
На жаль, сьогодні ми провели ще одного нашого героя, який загинув у війні з загарбницькою Росією. Сьогодні ми всі мріємо про нашу перемогу, про те, що вона наступила якомога швидше, але ми повинні пам'ятати, що ця перемога має свою ціну. І на превеликий жаль, в першу чергу, ця ціна вимірюється в людських життях, в життях жителів нашої громади, жителів інших областей, міст, сіл і селищ в Україні. Тому про це ми повинні пам'ятати і сьогодні, і про це ми повинні пам'ятати в майбутньому. І ми, які сьогодні знаходимося в тилу відносно мирному місті, повинні все робити для того, щоб допомогти нашим військовим, для того, щоб якомога швидше наблизити цю перемогу.
Військовослужбовці, які ціною власного життя зупиняють ворога, заслуговують на те, щоб громада достойно вшанувала їхню пам'ять.
Прийти віддати шану. От сьогодні що, холоду побоялися за те, що ми спокійно ходимо по місту, по базарі, по магазинах і не прийти віддати останню шану. Ганьба цим людям, які сидять по хатах і не можна прийти уділити пару хвилин.
Поховали лучанина на міському кладовищі у селі Гараджа. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Від тяжких поранень, отриманих у боях за Україну, у госпіталі помер 45-річний військовослужбовець Вадим Гунько із села Перевали Ковельського району. Завтра, 29 березня, зустрічатимуть героя на батьківщині. Чоловік добровільно приїхав за кордону і 28 травня минулого року став на захист країни. Воював у складі 14-ї окремої механізованої бригади. 15 березня у бою під Куп'янськом отримав важке поранення. Серце героя перестало битися учора. У четвер, 30 березня, о 12 годині у місцевому Свято-Успенському храмі ПЦУ у селі Перевали відбудеться панахида, а чин поховання у Ковелі на Алеї Слави. Торічан просять гідно зустріти полеглого захисника і віддати останню шану. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять загиблому землякові. У Ківерцівській громаді сім'ям двох загиблих героїв вручили державні нагороди, присвоєні посмертно. Орден за мужність третього ступеня Василя Ференці отримала його дружина Ірина. Медаль за військову службу Україні Віктора Мірчука отримав батько Василь Євгенович. Вічна слава полеглим героям.
Протягом доби противник завдав 11 авіаційних та 2 ракетних удари, здійснив понад 10 обстрілів із ракетних систем залпового вогню. Сьогодні унаслідок ракетного удару по інфраструктурі міста Богодухів Харківської області постраждали цивільні люди, пошкоджені приватні будинки. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та околиці. Ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, проте наші захисники мужньо тримають місто, відбивають численні атаки противника. Наші сили відбили 24 атаки противника на зазначених напрямках. Авіація Сил оборони за добу завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи військ і артилерії уразили пункт управління, район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, а також склад боєприпасів. Сильний вітер додав роботи сьогодні волинським рятувальникам. Унаслідок несприятливих погодних умов на проїжджу частину дороги Устилуг Луцьк-Рівне упали дерева, які заважали руху транспорту. Поблизу сіл Охотин та Усичі Луцького району рятувальники бензопилами розрізали дерева на частини і прибрали їх на узбіччя. На Волині синоптики прогнозували погіршення погодних умов найближчими днями, тому, вирушаючи у дорогу, будьте обачні. Виросли ноги у земельної ділянки. Біля ресторану «Жито» ділянка площею 75 сотих дивним чином опинилася у приватних руках. Ця земля частково колись належала до садівничого товариства «Струмівка», а частково була державною, де розташовувалася піскобаза служби автомобільних доріг Волині. І ось тепер вона у приватних руках. Але як вона там опинилася, залишається загадкою для усіх структур.
В ось цій квартирі на вулиці Кравчука у Луцьку живе колишня власниця ось цієї земельної ділянки площею 75 сотих, яка розташована практично за обласним центром вздовж траси Луцьк-Рівне біля ресторану «Жито». Місце дуже привабливе для бізнесу. Тут може вирости супермаркет, готель, ресторан та що завгодно. Але ще не так давно, чи може насправді давно, бо ж у документах велика плутанина, ця земля з-під егіди садівничного товариства перейшла у приватну власність. Принаймні так нам розповіла мешканка садівничого товариства «Струмівка» Тетяна Хренюк.
У 17-му році Дана земельна ділянка не була приватизована, тому що я, наприклад, користувалася нею. У мене були кози, я там сіяла траву і так далі. Але тут я почула таке, що воно приватизовується. Звичайно, звернулася в Підгайцівську сільську раду, написала заяву, так як воно має приватизовуватися. Коли я туди написала, вони кажуть, що це приватизована вже земельна ділянка. Це був 20-й рік.
За словами Тетяни Хренюк, мова йде про 37 сотих дачного масиву, а це фактично у сукупності приблизно 6 дачних ділянок. Голова садівничого товариства каже, що документів щодо цієї ділянки він на погодження не отримував. Пояснити, як вона відчужувалась, теж не може.
У 2018 році рішенням <clears throat> сесії цю ділянку видали от Вишневській Людмилі Степанівні. В 2020 році власником вже стала Шаповал Лариса Миколаївна.
Земельну ділянку виділили Вишневській Людмилі Степанівні. Колись вона була зовсім різними ділянками, які відносилися до різних форм власності. Ось, до прикладу, як стверджує Едуард Павловський, лише 19 сотих із 75 виділених відносилися до садівничого кооперативу, а решта – це була державна земля.
Решта це, по-моєму, державна земля, це піскобаза, Державне експлуатаційне управління.
Ага. А та земля з державна яким чином виділялася, хто її видавав? Геокадастр виходить?
Ну, це вона одним куском видавалася.
А як так може бути? Об'єднали її?
Оце вже її розділили, 0,37 це вже коли її розділили. А відразу, ну, наскільки я знаю, ніби вона була одним куском.
Дуже цікаво, що попри те, що основний шмат землі державної форми власності, по документах її нібито виділяла Підгайцівська сільська рада. Принаймні, вона цього не заперечує. Ось є рішення сільської ради за 2018 рік про надання дозволу на розроблення проекту відведення ділянки площею 76 сотих в селі Струмівка для ведення особистого сільського господарства. Таку інформацію надали на адвокатський запит. Також у відповіді йдеться, що ця земельна ділянка не належить до дачного масиву. І це правда, бо ж дачну і державну землю і об'єднували, і ділили, а в результаті вона під одним кадастровим номером була виділена громадянці Вишневській невідомо за які заслуги. Що цікаво, рішення про безпосереднє виділення землі Підгайцівською сільською радою кудись поділося, тому на основі якого документу цю землю зареєстровували за кимось, взагалі не зрозуміло. Сільська рада стверджує, що рішення є, просто у них його вилучили.
А відповідь на адвокатський запит надіслали от таку, що Можливість надати копії рішень відсутня, адже згідно ухвали Луцького міськрайонного суду Волинської області 2021 року дані документи вилучені. Тобто вже були якісь судові засідання по цій землі, розумієте?
А чи ви зверталися в правоохоронні органи з приводу такого виділення?
Ну, збиралися до суду подати, але порахував нам адвокат, скільки то буде коштувати.
А ось у Волинській службі автомобільних доріг таки звернулися до правоохоронних органів, адже у них фактично вкрали більше як 60 сотих землі державної власності.
Ну, ця земельна ділянка перебуває в державній власності і є складовою автомобільної дороги Н-22 Устилуг-Луцьк-Рівне. От, яка ситуація там вийшла, то практично ми й не знаємо по сільській раді, але до початку військових, ще це в якому 2020 році, моніторячи кадастрову карту, ми замітили, що наша земельна ділянка якби присвоєні інші кадастрові номери. Ми звернулися листом з вимогою роз'яснити дану ситуацію до сільської ради Підгаєцької, але, на жаль, ми відповіді не отримали. Ми змушені були звертатись в правоохоронні органи.
Ми знайшли Вишневську Людмилу Степанівну, якій і виділили таким чином землю. Шукаємо Вишневську Людмилу Степанівну. Хочемо їй дещо запитати. А, це ви? Вибачте, будь ласка, пані Людмило. А давно тут проживають вони?
Я, да, з самого початку.
Недавно, так? Да? Пані Людмило, Людмила Степанівна, можна вас на хвилинку? Ну, власне, Вишневська Людмила Степанівна відмовилася з нами спілкуватися. Фактично закрила перед очима двері і на стукіт більше не відчиняла їх. Ми ж розуміємо, що не кожному Підгайцівська сільська рада буде виділяти не свою, а державну землю під город площею 75 сотих землі. І хоча самого рішення, так як поіменного голосування за таке собі виділення земельної ділянки сільська рада не надає, у зв'язку з відсутністю у неї цих документів, таки підтверджує, даний правочин відбувся 29 липня 2020 року, а вже 8 жовтня ця ділянка була продана Шаповал Ларисі Миколаївні, яка зареєстрована в Києві. Ось така цікава історія. До слова, відомості про зміни щодо власників земельної ділянки у реєстри вносила луцька нотаріуска Книж Вікторія Анатоліївна. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Поблизу Луцька мешканка села Зміїнець спорудила дві двоповерхові будівлі. Усе б нічого. Та, як повідомляє обласна прокуратура, споруди є незаконні, бо ж збудовані на самовільно захопленій землі. За даними слідства, у 2017-2018 роках жінка незаконно спорудила дві будівлі на земельній ділянці, яка перебувала у державній власності і перебувала у користуванні державного підприємства «Укренерго» на території Прилуцької сільської ради. Аби надати видимості законності своїм діям, підозрювана підробила договір купівлі-продажу їй цих споруд приватним підприємством. Підроблені документи жінка використала, надавши їх державному реєстратору для реєстрації речових прав на земельну ділянку. Нині жінці повідомили про підозру. Троє волинян в одному кримінальному провадженні. Справа стосується підозри жителів Володимира у незаконному переправленні осіб через кордон. Нині підозрювані під цілодобовим домашнім арештом. Утім, на переконання прокуратури, їм варто змінити запобіжний захід на тримання під вартою, мовляв, можуть повпливати на свідків.
Трьом уродженцям Володимира Волинського інкримінують незаконне переправлення осіб через державний кордон. Нині ця справа на розгляді у Луцького міськрайонного суду, який 18 березня обрав чоловікам запобіжні заходи – цілодобовий домашній арешт на 2 місяці. Втім, прокурор з таким рішенням не погодився, тож звернувся із апеляційними заявами щодо зміни запобіжних заходів для підозрюваних в кримінальному провадженні Тараса Бучка, Андрія Панасюка та Романа Рудися.
На ваш погляд, домашній арешт цілодобовий не зможе в повній мірі забезпечити ті ризики, про які ви стверджуєте?
Ну, вважаємо, що не зможе забезпечити, тому що він так само буде знаходитися в місті Володимира, матиме змогу і користуватися телефонним зв'язком, і зустрічатися з можливим свідком даного кримінального провадження. Крім того, йому ж відомо, в нього є ті особи, які планувалося переправити за кордон, їхні мобільні телефони, а також він знає.
За інформацією слідчого, підозрюваний Роман Рудись є заступником керівника одного з благодійних фондів.
Підозрюваний проживає в прикордонній зоні. Сам злочин, в якому він підозрюється, був пов'язаний з переправленням осіб через державний кордон, з виготовленням підроблених документів. Крім того, підозрюваний є заступником керівника благодійної організації. В зв'язку з цим вважаю, що все-таки він може переховуватись до органів досудового розслідування та суду.
Своєю чергою адвокат підозрюваного зауважив, що, на його думку, прохання прокурора про зміну запобіжного заходу нелогічне.
Хотів зазначити, що незважаючи на те, що слідчим суддею обрано запобіжний захід підзахисному цілодобовий домашній арешт, прокуратура просить скасувати, призначити Більш суворий запобіжний захід, як тримання під вартою, в той же самий час просить застосувати альтернативний запобіжний захід, це застава, яка є легше, ніж цілодобовий домашній арешт. Тобто немає логіки.
Натомість сам підозрюваний пан Рудись зазначив, що не є заступником керівника жодного з чотирьох благодійних фондів, які він представляє як адвокат. Щоправда, які це фонди, не назвав. Натомість запевнив суд, що зацікавлений, аби розслідування цієї справи відбулось, так би мовити, швидкими темпами.
Можливо, ми зв'язувалися там з людьми якимись там, бо ми возили допомогу, ці документи потім у судовому сесії будуть подані, що ми возили, скільки, куди передавалося, від військової частини буде у нас документація вся йти. Я навіть тих номерів не маю, щоб мені до засновника позвонити. Бо в мене засновник фонду, він живе один в Іспанії, один в Данії. Ну, то одна жіночка старша і один хлопець. Я не збираюся нічого порушувати. Для мене це настільки, ви вірите, чесно, настільки неприємна ситуація склалася в житті, що я наоборот хочу чим скоріше, щоб це все закінчилося.
Врешті колегія суддів всі апеляційні скарги щодо трьох фігурантів залишила без задоволення. Як розповів після засідання прокурор, чоловіки проходять як підозрювані в одному кримінальному провадженні.
Дивіться, вони пов'язані тим, що вони вказані дії вчиняли разом. Не було. Фактично вони проводили разом і інструктажі, і підшуковували осіб, і займалися документами. Вони всі разом з цим займалися.
Як стало відомо, зараз, окрім допиту всіх свідків, слідство продовжує встановлювати коло інших осіб, які можуть бути причетними до історії з незаконним переправленням військовозобов'язаних за кордон. Юлія Остапович для новин на часі.
Лучанка потрапила на гачок через інтимні фото. Відверті світлини обернулися для жінки вимаганням. Як повідомляють правоохоронці, 27-річний житель Хмельниччини вимагав від лучанки гроші. Якщо дівчина не заплатить, йому погрожував поширити інтимні фото, на котрих вона зображена. Спочатку вимагав 2000 доларів США, а згодом підвищив ціну до 4,5 тисяч. Злякавшись за свою репутацію, 27-річна лучанка надіслала майже 5 тисяч гривень і звернулась до поліції. Особу чоловіка встановили, як повідомляють у Хмельницькій обласній прокуратурі, минулого року чоловіка засудили за хабарництво і він перебував на умовному терміні. Тепер може опинитися у в'язниці. І то усі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Тож наступний випуск підсумковий дивіться вже о 20-й годині. Дякуємо за довіру, шануємося.
Відсьогодні у Луцьку в арт-гелері, що у ЦУМі на п'ятому поверсі, відбулось відкриття виставки фоторобіт українських репортерів «Історії з окупованого Криму». Луцьк – один з шести обласних центрів України, де відбуватиметься показ робіт Аліни Смутко, Олени Савчук та фотографа й журналіста Тараса Ібрагімова.
Ми дуже раді, що в нашому центральному універмазі міста Луцька, зокрема в арт-галереї, експонується фотовиставка історії окупованого Криму, де представлені роботи дуже цінні як за суттю, так і за змістом, так і за наповненням. Адже це є, в першу чергу, це є творчі роботи фотохудожників, які фіксували історію нашої України, нашого часу, які славиться не радісними моментами, а, на жаль, такими негативними, що є в нашій історії, і ми зараз на даний час проживаємо. Це окупація певних народів, це знищення націй.
Ці репортери, попри загрозу бути арештованими, їздили до Криму, аби показати реальне життя кримських татар, порушення прав людини щодо проукраїнських активістів під російською окупацією.
Ми вважаємо, що виставка зараз набула ще додаткової актуальності в зв'язку з тим, що в нас з'явилися новоокуповані території. І оскільки люди, які зараз перебувають в окупації, вони не можуть розповісти, що з ними відбувається, а ті паттерни, які ми спостерігаємо, вони абсолютно схожі з тим, як це відбувалося в Криму.
З політичних мотивів станом на сьогодні ув'язнено понад 150 осіб. Більшість – кримські татари. Викрадено 43 українських активістів, багато зниклих безвісти. Наразі репресії тривають. Петро Вигівський, батько політв'язня Валентина Вигівського, теж приїхав до Луцька.
Яка буде стан з ними в майбутньому, це тяжко сказати, тому що поки не буде перемоги ЗСУ, ситуація з ними не проясниться. Що стосується мого сина, він заарештований у 2014 році, він є один із двох українців, які знаходяться ще у тюрмах з 2014 року. Це мій син і Віктор Шур. І син, і Шур, вони засуджені за шпигунство і відбувають це покарання на території Російської Федерації.
22 світлини і безліч зруйнованих та скалічених кримчан, які на власній землі були принижені та репресовані спецслужбами Російської Федерації. Для авторів виставки в'їзд на територію Криму заборонено. Проукраїнська думка на окупованих територіях закінчується ув'язненням.
Важливо згадати про справу Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджліса кримськотатарського народу, який зараз був, ну, який був в 2020 році, 4 вересня, затриманий на території окупованого півострова за те, що він взяв публічну участь в установчому саміті Кримської платформи. Про це йому сказали в перші дні його незаконного ув'язнення. І зараз він засуджений до 17 років позбавлення волі.
Виставка триватиме до 6 квітня в арт-гелері, що на п'ятому поверсі Центрального універмагу Луцьк.
29 березня в Україні очікується невеликий сніг і пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Уночі мороз, удень плюсова температура. На заході сніг у Рівному та Тернополі, дощ на Буковині, у решті областей навіть трохи сонця. Уночі 2-4 морозних градуси, удень 3-7 вище нуля. У східних областях хмарно, температура повітря вночі 1-8, удень 10-14 градусів зі знаком плюс. На півночі хмарно і сніжно. Температура повітря вночі від 5 морозу до 1 тепла, удень від 0 до 11 градусів тепла. У південних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі від 0 до плюс 1, удень 6-7 градусів тепла. У центральному регіоні хмарно, сніг на Хмельниччині. Температура повітря вночі від 5 градусів морозу до 0, удень від 1 до 10 градусів тепла.